Привіт усім! Мене звати Уляна і давайте разом вивчати польську мову. Цей курс скерований для україномовних осіб, які тільки починають свою пригоду з польською мовою. Отож, якщо це відео було для вас корисним, то залишіть вподобайку і поширте далі. Сьогодні поговоримо про найважливіше дієслово в польській мові. Думаю, ви здогадались. Так, це дієслово «бути». Але на початку дієслово польською – це часовник. Отож, займемось часовником być, тобто дієсловом бути в теперішньому часі. Або ж в часі teraźniejszym. Так, теперішній час – це час teraźniejszy. Давайте спочатку пізнаємо особи в польській мові. Слідкуйте уважно за текстом на екрані. В польській мові маємо однину і множину, так само, як в українській. Однина – це liczba pojedyncza, множина – liczba mnoga. В однині на екрані ви бачите особи українською, але давайте додамо до них значення польське. Я звучить так само. Я. Ти, знову ж таки, ідентично. Він – це он. Вона – она. Воно – оно. Просто? Просто. А тепер множина. Ми звучить так само. Ви, знову ж таки, ідентично. І увага, вони – це oni і one. Давайте повторимо правильну вимову ще раз. Я, ти, on, ona, ono і множина ми, ви, oni, one. Одразу появляється питання, а в чому ж різниця між oni і one? Тримайтесь, зараз буде граматична дискримінація, але тільки граматична. Принаймні, я так це називаю. Oni вживаємо тоді, коли в контексті нашого речення йдеться принаймні про одного чоловіка. Звучить заплутано, правда? Але дивіться. Oni są w sklepie. Oni są w szkole. Тобто вони в магазині або вони в школі. Чи можемо ми зі 100% впевненістю сказати, що серед них всі повністю жіночої статі? Ні. Можемо сказати, що там взагалі немає чоловіків? Ні, не можемо. Саме в таких випадках, коли ми не впевнені до кінця, чи чоловіча стать присутня, бо нам її ніхто не сконкретизував, або ж коли ми точно знаємо, що є в групі чоловіки, то вживаємо займенника «oni».
Займенник польською – це zaimek. Коли ж тоді one? Для кого призначений цей займенник? Ну і тут увага, дискримінація мовна. One вживаємо для решти, тобто для жінок, дітей, рослин, тварин, явищ природи, емоцій, тобто все, що не є живим чоловіком. Хочете приклади? Звичайно. Марія і Наталія то siostry. One lubią pracować razem. Тобто Марія та Наталія сестри, вони люблять працювати разом. Давайте ви потренуєтесь зараз і перевірите себе. Коли ми скажемо oni, а коли one. Отож, увага на екран. На екрані зараз появляться особи і спробуйте назвати їх вголос. Я покажу як. Отож, oni чи one? Марія і Міхал. Дивіться, є живий чоловік, отже, Марія і Міхал то oni. А тепер ви спробуйте. Перше речення. Хто Ольга і Олександра? Oni чи one? Міхал і Мартін. Oni чи one? Аня і piesek. Oni чи one? Анджей і кот. Oni чи one? І останнє babcia і dziadek. Oni чи one? Спробуйте. Думаю, у вас неодмінно все повинно вийти. Зрозуміли різницю? Сподіваюсь, що так. Але якщо виникнуть якісь питання, то залишіть коментар, а я постараюсь вам допомогти. Отож, маємо особи, маємо різницю між oni і one. Потрібно тепер правильно збудувати польською речення з використанням найважливішого дієслова, тобто дієслова бути. Без нього речення буде, ну так скажемо, неповним. Дивіться, якщо ми скажемо, наприклад, on przystojny, ona ładna, то бракуватиме нам посередині бути. Тобто, відповідно правил, нам потрібно сказати дослівно: він є красивий, вона є красива. Щось на кшталт англійського to be. Як змінити це дієслово для кожної з осіб? Давайте глянемо на екран. Я jestem, ty jesteś, on, ona, ono jest. А тепер множина. My jesteśmy, wy jesteście, oni і one, увага, це потрібно запам'ятати, są. Так, są. Запам'ятайте, якщо хочете правильно вживати це дієслово, то викидайте особу з речення, щоб не повторюватись. Що саме я маю на увазі? Дивіться. Увага на екран.
Ja jestem w szkole. Викидаємо я, оскільки jestem своїм закінченням вже вказує нам на особу. Так само ти. Викидаємо ти і кажемо jesteś w sklepie. Він, вона чи воно нам необхідне, щоб знати, про кого йдеться. Про неї чи про нього. І будемо знати, on jest w domu, ona jest na koncercie, чи ono jest w przedszkolu. Звісно, переклади ви бачите внизу на екрані. У множині ситуація схожа. Викидаємо з речення займенники ми, ви, бо для них вже є персональні закінчення. І це буде виглядати так. Jesteśmy w kinie, тобто ми в кінотеатрі. Jesteście w salonie kosmetycznym, тобто ви в косметичному салоні. Залишаємо натомість поділ для oni і one, щоб більш конкретно зрозуміти, про кого саме йдеться. Поділ oni і one ви пам'ятаєте. Наприклад, oni idą na zakupy, тобто вони йдуть за покупками, і це буде означати, що там є принаймні один чоловік, або ж що це якась мішана статева група. Натомість one idą na zakupy буде вказувати на жіночу стать, або що між ними немає жодного чоловіка. Сподіваюсь, що вас не налякало дієслово «бути», тобто польське «być». Для закріплення нового матеріалу пропоную вправу. На екрані появляться речення, де пропущено необхідну форму дієслова «być». Спробуйте заповнити ці пропуски. Увага на екран, а я покажу вам приклад. Ти високий, а он низький. Тобто ти jesteś високий, а он jest низький. Ти високий, він низький. Зараз ваша черга. Натисніть на паузу та заповніть пропуски в реченнях. Буду чекати на ваші правильні відповіді у коментарях. Сподіваюсь, що урок вам сподобався. Якщо є якісь питання, то сміливо задавайте в коментарях і будемо розбиратись разом. Бо польська мова – це, звісно, виклик. А я рада, що ви такі відважні і витримали в цьому відео до кінця. Побачимось невдовзі в наступних не менш цікавих уроках. Па-па!